Готуємо українські пампушки. Кількість компонентів вказана внизу під відео. Пишно-повітряні, часникові, ідеально смакують з борщем. Зробимо тісто. У велику тарілку вливаємо соняшникову олію. Краще оливкову першого віджиму або соняшникову першого віджиму. Проте я використовував рафіновану, звичайну. Плюс дрібка солі, за смаком. Плюс приправа, у мене це помідор, часник та базилік. Перемішуємо ложкою. В окрему тарілку просіюємо пшеничне борошно. В іншу тарілку наливаємо воду, плюс цукор. Ставимо на мінімальний вогонь. Перемішуємо ложкою до розчинення гранул цукру. Вода повинна нагрітись до теплого стану. Нам знадобиться 2 чайні ложки сухих дріжджів. Висипаємо їх до підігрітої води. Перемішуємо ложкою до розчинення дріжджів. Дріжджову рідину переливаємо у велику миску з іншими змішаними компонентами. Перемішуємо ложкою. Частинами вводимо просіяне пшеничне борошно. Спочатку змішуємо ложкою, потім руками. Коли тісто об'єднається в грудку, яку можна місити руками, додаємо вершкове масло кімнатної температури. Знову змішуємо все руками, а потім частинами підсипаємо залишки борошна і вимішуємо тісто. Воно не повинно липнути до рук. Час замісу близько 80 хвилин. У Львові щорічно проводять свято пампуха. Пампухом також називають пампушку. Даний фестиваль припадає на час Різдва Христового. Миску легенько змащуємо олією і кладемо туди тісто, вимішане. Накриваємо тарілку з тістом харчовою плівкою. Ставимо в тепле місце до підняття. Тісто має збільшитись в об'ємі в декілька разів. Час буквально 1 година чи 40 хвилин. Скляну форму змащуємо вершковим маслом, можна, звісно, олією. З даної кількості тіста виходить 12 пампушок. Я розділив тісто на дві частини. З однієї зробив піцу, а з іншої 6 пампушок. Перед скатуванням пампушок тісто обімніть. Руки припиліть борошном. Доки піца печеться, можна зайнятися пампушками. Розділіть тісто на частини, скатайте частини в кульки. Кульки розмістіть в формі на невеличкій відстані одна від одної.
Накрийте форму з пампушками харчовою плівкою. Поставте в тепле місце до збільшення в об'ємі. Буквально десь на 40 хвилин. Тим часом можна витягнути піцу з духовки, перевірити, чи підходять пампушки, та зробити намазку. В піалу висипте вичавлений на часникодавці часник, плюс дрібка гранульованого часнику, плюс дрібка приправи, у мене до курки, плюс 1 столова ложка соняшникової олії. Можна замінити на оливкову. Перемішати ложкою, накрити харчовою плівкою та відставити в сторону. Духовку виставити на 180 градусів Цельсія. Форму з пампушками поставити на деко та змазати збитим яйцем верхівку. Поставити в завчасно розігріту духовку. Готовність перевіряйте зубочисткою. Вона має виходити сухою. Додайте трішки води в намазку і перемішайте. Верхівка пампушок має набути дещо золотавого кольору. Витягніть гарячі пампухи з духовки та змажте часниковою намазкою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Після змазування рушником краще не накривайте. Наверх покладіть фольгу. Нехай постоїть до остигання декілька хвилин. Подивіться, які пухкі, золотаві, ароматні. Насипайте борщ, ламайте пампушку. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! За бажанням можна додати зелений кріп в намазку.